Летів. Я за ними аж біг. Бачите? До хати до людини. Як його зняти, я не знаю. Це просто шок-контент. В хату залетів. Вже в середині хати. А ви подивіться, де рій залетів. До хати, на стріх. Це просто капець. А як його звідти зняти? Не знаю. І що в такій ситуації робити? Що ви би казали, лишити то? А я так думаю, може і лишити. Тут дуже багато роботи. Щоб зняти той рій. Він же там на стріху є вікно. Він же там всередину залетів, пів його. Ось така ситуація. Отак бджоли сідають де-небудь. Охота за роєм. Заліз в хату. Як ви бачите, в середину. Так, прибув я на висоту за тим роєм. Бачите? Де він є? Тут вікно в середині, він залетів в середину. В хату. От. І така ситуація. Залетів рій в хату. От ситуація просто така, що не знати як. От де він зараз є. Дивіться. Така ситуація. І що тепер буде? Будуть їх там всередині кусали? Та є всередині. От і все. Собі лазять спокійно. Гуль-гуль-гуль. І така ситуація. Таке. Бігає собі. Суєтаться. Ситуація на стріху. Ось така. Людина сі сварить, матюкається, її, їй то не подобається, бо її може бджола вкусити, а мені теж то не подобається, може вертатися додому. От вони. І все. Їх не годно зняти, будете труяли. Така ситуація. Най трують, що хочуть роблять. А, з мене досить. То повний капець, вони залізли в середину в хату. Там середина цегла, як там сказати.
М.
Візьми рукою добудь.
Зараз руку буду пхов.
Га?
Зараз буду пхов руку. Отака ситуація. Дивіться, що се робить. Середину. І як їх там дістати? Ніяк. Рукою? Чи що?
Давай рукою не гуртай.
Є- Вони кусають. Зробилась така ситуація. Бачите? Зараз буду їх звідти викидав. Ситуація дуже складна. А що ви би зробили в такій ситуації? Ось так вони вже тут всередині. Ось залітає собі, друга матка зараз буде. От вона вже прибула. Так, приблизно вже десь три години знімаємо. Трохи половину більше забрали. Приніс тепер я солодкі. Треба буде солодкі їм якось давати. А потім піду подумаю, може, візьму другу матку. Ось так. Зараз будуть їли і сідали. Ось так я їм зробив. Бачите? Там таке колись було віконечко. І вони залізли в то віконечко, а люди були замурували. І сі утворила шпора, втрісла цегла, і там було таке віконечко, сказати вам. Ось так прибув рій вже на